Сформовані екіпажі, новенькі автівки та перші настанови на Хмельниччині стартує робота груп швидкого реагування. Штатна чисельність нового формування – чотириста тридцять працівників. Усі вони пройшли переатестацію та займатимуться не лише виїздами на виклики, а й наглядатимуть за безпекою руху. Таким чином, в країні триває реформа поліції, довіра якої до населення, за словами очільниці, зараз складає сорок шість відсотків.
Доверие полиции – это не только слова. Это не только декларирование слова, это когда мы говорим, что да, мы боремся против коррупции, да, мы это декларируем, но где дела? Так что я хочу, чтобы каждый полицейский из вас, который будет работать иногда двадцать четыре часа, потому что наша работа очень трудная, доказывал, что мы работаем не для политических групп, не для каких-то э, э, партий политических, а мы работаем для народа Украины.
Працюватимуть патрульні у чотири зміни по дванадцять годин. Таким чином, несення служби буде цілодобовим. Групи оснащені планшетами, які з'єднані з лінією сто два. Тож у поліції сподіваються, що швидке реагування покращить ефективність роботи. Однак не всі кошти на втілення пілотного проєкту вдалося відшукати у державній скарбниці.
Планшети ми придбали за рахунок благодійної допомоги і порозуміння з боку територіальних громад. Програмне забезпечення було проплачено Національною поліцією, формений одяг був проплачений Національною поліцією. Таким чином, ми готувалися, готувалися до відкриття груп реагування патрульної поліції і завдяки тісній взаємодії з громадою, завдяки взаємодії з підприємцями ми дійсно придбали сорок чотири планшета для того, щоб швидше активізувати роботу.
Одним з перших районів, що відчув втілення нової реформи, став Дунаєвецький. Тут вихідними запрацювала поліцейська станція. Спокій одинадцяти тисяч населення тергромади забезпечуватимуть чотири працівники.
Екіпаж укомплектований службовим автомобілем Renault Dokker, в якому є від спецзасобів до особистої зброї, до відповідного екіпірування для оформлення дорожньо-транспортних пригод. Термін прибуття п'ять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від е, дистанції до села. Останнє село за тридцять кілометрів. Ну, тому я думаю, до п'ятнадцяти хвилин ми навіть по цих дорогах ми зуміємо доїхати до місця пригоди.
Найближчим часом відкриття таких поліцейських станцій заплановано у кожному районі області. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал Ті вісім плюс.